Вітаю, малята! Ми сьогодні з вами проводимо досліди. І перший дослід буде називатися «Дощ у склянці». Для початку я закриваю стіл серветкою. Краще було б зробити це чимось, що не промокає, але в мене такого не знайшлося, тому я просто закрию стіл серветочкою. Для цього досліду нам знадобиться піна для гоління, нам знадобляться акварельні фарби, нам знадобиться склянка з водою, але води тут має бути трішечки, щоб її добре пофарбувати. Я підготувала дві такі склянки, тому що хочу, щоб в мене дощ був двокольоровий. І склянка одна, яка буде повністю заповнена водою. Так, беремо спочатку наші склянки, у яких небагато води, потрішечки, і будемо фарбувати. Я хочу, щоб мій дощ був жовто-блакитним, тому набиратиму акварельну фарбу і фарбуватиму воду. Ось таким чином пензликом я просто переношу воду, фарбу у воду. Фарбую добре, щоб мій барвник був насиченим. Чим більше ви додасте акварельної фарби, тим насиченішим буде колір вашого дощу у склянці. Фарбуємо добренько. Так. Обережно обтираємо пензлик і будемо фарбувати, робити другий барвник. Обтерли пензлик об край і будемо робити другий барвник. Набираю води, щоб взяти акварельну фарбу, і роблю насичений жовтий колір. Чим більше я додам фарби, тим яскравішим буде колір моїх дощових краплинок. І тепер будемо робити найцікавіше. Після того, як ми підготували наші барвники, беремо склянку, яка у нас повністю наповнена водою, і витискаємо туди трішечки піни для гоління. Зверніть увагу, що балон перед початком треба струснути, і тоді робимо із піни для гоління хмаринку. Зауважте, що хмаринка має бути не висока, не товста, інакше наші краплинки кольорові будуть дуже погано через неї проходити.
Ось такої хмаринки буде достатньо. Невеличка хмаринка, яка кумедно лягла на воду. Так, і тепер будемо робити, власне, краплинки. Найкраще це робити пензликом, але можна і крапати ложкою. Я беру барвник і крапаю кольоровий, набираю воду і, не обтискаючи пензлик, крапаю сюди барвник прямо на хмаринку. Як бачите, крапають крапельки, набираю і крапаю. І спостерігаю, що ж відбувається в мене в склянці. Поки що нічого не відбувається, барвник ще не пройшов крізь товщу хмари. Але ось процес зараз пішов. Спостерігайте, як у вас це також відбуватиметься. Це дуже чарівне явище. В мене виходить ось такий кольоровий дощ. Або можна взяти ложкою покрапати. Беру вже інший барвник і обережно крапаю у склянку тепер вже жовтим барвником. Ось так, щоб було краще видно. Крапаю по декілька краплинок жовтого барвника. І спостерігаю, як з'являється кольоровий дощ у моїй склянці. Повторіть і ви. Сфотографуйте результати свого дослідження і надішліть мені. Така краса в мене відбувається в склянці. Поспостерігайте і ви за тим, що відбуватиметься у вашій склянці.